Величезний привіт, друзі! Готуй, смакуй, вітає вас! Активно займаємось збільшенням смачних запасів на зиму. Приготуємо фантастично ніжний, смачний паштет. Як завжди, буде цікаво і смачно. Обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! А приготуємо ми його з двох видів печінки. Це куряча та теляча. Ще знадобиться вершкове масло, морква, цибуля, сіль, перець та соняшникова олія. Печінка вже підготовлена, нам залишилось нарізати овочі і будемо смажити. Цибулю буду нарізати кубиком середнього розміру. Так, цибулю ми нарізали досить швидко. Тепер натираю моркву. І так, ми підготували всі інгредієнти. І для того, щоб паштет вийшов максимально смачним, будемо обсмажувати все в казані. І так, казан нагрівається. Ми почнемо з обсмаження печінки. Я її попередньо, звісно, підготував, гарно помив, зачистив від всього зайвого. Потім максимально намагався позбутися зайвої води від неї, через друшлак її процідив декілька разів. Ну і почнемо з смаження саме телячої печінки. Соняшникова олія, приблизно 150 мл. І буквально через пів хвилини закладаю печінку. Подивіться, все одно почала з'являтися невелика кількість води, вологи. Зараз нам треба її випарувати і після того будемо діставати печінку. І так, печінка віддала всю зайву вологу, трішки підсмажилась. Я її дістаю, а досмажувати будемо її до готовності разом з овочами. Ну і зразу після телячої печінки відправляємо в казан курячу. Додаю ще невелику кількість соняшникової олії. І смажимо її так само, як телячу. Мені потрібно позбутися зайвої вологи. А якщо ви почнете приготування паштету з обсмаження овочів, і після того, як вони підсмажаться, ви додаєте печінку, ви тільки уявіть, яка кількість вологи буде в кастрюлі, вашій сковорідці або в нашому випадку в казані. І після того печінка з овочами не буде обсмажуватись, а саме почне варитися. І це неправильно.
Через 2-3 хвилини від початку смаження курячої печінки вона віддала всю вологу, я дістаю її, гарно відсіжуючи. Почистивши казан, я додаю соняшникової олії та починаємо смажити цибулю. Я працюю на вогні вище середнього і буквально через 2 хвилини після того, як додав цибулю, закладаю моркву. Морква з цибулею знаходяться в казані хвилин 5, я до них повертаю печінку. Почну з курячої, ну і телячу відправляю в казан. І так, буквально через хвилин 13, мабуть, я почав відчувати з казана приємний, солодкуватий, смачний аромат смаженої печінки з овочами. Це говорить про те, що все повністю готове. Ми знімаємо і далі побачите, що будемо робити. Ну що, ми перемістили казан ближче до робочого стола, приготували м'ясорубку, поставили найменшу насадку. І задача пропустити всю цю печінкову овочеву масу через м'ясорубку. Ну що, ми пропустили через м'ясорубку всю печінку з овочами. Тепер нам необхідно вмішати сюди вершкове масло, посолити та поперчити. Солю спочатку, мелений перець додаю і вмішую вершкове масло. Поки печінка гаряча, це все дуже просто робити. Тепер з'єднав все в одній мисці і другий раз пропущу все через м'ясорубку. Паштет вийшов дуже смачний, вже зараз можна взяти класну гріночку, намастити її вершковим маслом і зверху паштет з чаєм. Смакота. І все-таки хочу наполегливо порекомендувати пропускати саме два рази через м'ясорубку, тому що спробував, скуштував після першого разу, він має текстурну зернистість. Після другого разу це така щільна однорідна маса. Ну і не забуваємо, що ми готуємо паштет на зиму, тому його необхідно пропустити через автоклав, я йду мити банки. Ну що, банки підготовлені, закладаємо в них паштет і починаємо процес автоклавування.
Ну що, друзі, з моєї кількості інгредієнтів у мене вийшло 9 півлітрових банок з паштетом. Ще трішки залишили приблизно грам 200 зараз повечеряти. Спробую при вас. Я не знаю, для мене особисто саме поєднання курячої та телячої печінки, мабуть, найкраще поєднання для паштету. Куштую. Дуже смачний і ніжний вийшов паштет. Печінка має приємний солодкуватий присмак, овочі однозначно доповнюють, а ви за бажанням можете додати ті спеції, які вам подобаються. Ну що, а зараз я заряджаю автоклав. Так, в нашому випадку паштет буде готуватися при температурі 110 градусів 30 хвилин. Друзі, ну а ми з вами зустрінемось буквально через декілька днів після того, як паштет повністю охолоне, і розберемось з питанням, чи змінився смак паштету після процесу автоклавування. Ну що, друзі, минув місяць з того моменту, як ми готували наш чудовий, смачний, впевнений, що смачний паштет. Весь цей час він знаходився у нас в погребі. Зараз відкриваю банку і дивимось, а далі продегустуємо обов'язково. О! Дуже ароматний. Пахне смачним печінковим паштетом. Ой, клас. Ось так він виглядає зверху. Подивіться, м'якенький. На зараз хочу сказати, що мені все подобається. Консистенція така, знаєте, як 100% паштет. Така маска, те, що має бути. Відрізаю шматок хліба і зараз разом з вами скуштуємо. У мене така апетитна хлібинка. Так. Зверху обов'язково змащую маслом. Для мене вершкове масло і паштет – це одне ціле. Ну і змащую, не дивлячись на те, що клав його в паштет під час приготування. Ну і головний інгредієнт. Ви подивіться, наскільки він ніжний. Подивіться, як він гарно маститься на хлібчик, не зважаючи на те, що хліб свіжий і дуже м'який. Як ви здогадались, друзі, я вже підготував собі чашечку смачної кави, просто обожнюю, особливо зранку. Паштет, свіжий хліб, кава – ідеальна для мене комбінація. А зараз куштую. Смачного.
Ну, для мене це просто ідеальний паштет, враховуючи те, що він може зберігатись взимку, готувати його додатково не потрібно, просто відкриваєте банку і насолоджуєтесь. Просто клас. Насичений смак печінки, ніякої гіркоти. Він сам по собі ніжний за рахунок того, що ми додали на старті приготування вершкове масло. Овочі, які ми доклали, доповнюють його. Він абсолютно суцільний, немає ніяких комочків. М'ясорубка на 100% виконала функції, які на неї були покладені. І дуже важливо саме два рази через неї пропускати. За рахунок цього він такий однорідний у нас вийшов. Це дуже смачно і дуже актуально в наш час. Ну і з такою ароматною кавою та смачним паштетом традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте свої соковиті коментарі. До нових смачних зустрічей. Па-па!